Трохи поговоримо про паралелепіпед. Після вашого опрацювання пункту підручника ви маєте для себе визначитися, що таке паралелепіпед. Паралелепіпед – це особлива призма. Це просто призма, в основі якої лежать паралелограми. Що це означає, може лежати в основі? В основі може бути звичайний довільний паралелограм, може лежати прямокутник, може лежати квадрат, може лежати ромб. Всі ці речі будуть називатися паралелепіпедами. Так само, як і призма, паралелепіпеди бувають похилими і прямими. І абсолютно те саме, якщо бічне ребро перпендикулярне до основи, то це прямий паралелепіпед, якщо ні, то це похилий. З усіх прямих паралелепіпедів виділяють прямокутні. Тому, коли ви говорите, що паралелепіпед прямокутний, ви кажете, що це прямий паралелепіпед, в основі якого лежить прямокутник обов'язково. От, наприклад, наша кімната – це може бути чіткий приклад прямокутного паралелепіпеда. І отут ви можете спокійно говорити, що у вас всі його грані є прямокутниками. Для прямокутного паралелепіпеда дуже гарна є формула, можна сказати, що це аналог теореми Піфагора в просторі. Якщо ми беремо лінійні виміри, що це таке лінійні виміри? Це довжина, ширина і висота вашої кімнати, або це довжини тих трьох ребер, які виходять з однієї вершинки. Довжина, ширина і висота. І візьмемо діагональ прямокутного паралелепіпеда, то тоді квадрат діагоналі дорівнює сумі квадратів всіх його лінійних вимірів. І особливий такий прямокутний паралелепіпед – це куб, коли всі лінійні виміри однакові, всі ребра однакові. Тобто куб – це прямокутний паралелепіпед з однаковими ребрами. Тут уже у нас є дуже гарні, легкіші формули для обчислення будь-яких речей. Це діагональ а корінь із трьох. Чому? Тому що ось тут будуть рівні всі ребра, і d квадрат буде дорівнювати три а квадрат. А квадрат плюс а квадрат плюс а квадрат. Можна сказати, що площу бічної поверхні і площу повної поверхні куба можна набагато легше шукати, ніж за формулами звичайними площ бічних поверхонь призми, тому що е, бічна поверхня куба складається з чотирьох рівних квадратиків, а повна поверхня куба складається з шести рівних квадратиків, дві основи і чотири бічних грані. Тому площа квадрата обчислюється як а квадрат, чотири таких площі. чотири а квадрат – площа бічної поверхні, а площа повної – шість а в квадраті.
Ось такі речі ви маєте пам'ятати про прямокутний паралелепіпед. І в будь-якому паралелепіпеді ще у нас спрацьовує так, як в паралелограмі. Всі його діагональки, всі його діагональки перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Раз. І протилежні грані, як от дві основи, або грані, які лежать навпроти однієї одної, є рівними прямокутниками. Вони рівні і паралельні. Давайте спробуємо розв'язати з вами задачку ось таку про прямий паралелепіпед, в основі якої лежить паралелограм. Зверніть, будь ласка, увагу, це важливо, яка фігурка лежить в основі. Тому що від цього буде залежати якісь там інші формули. Так, нехай у нас буде А Б С Д паралелограм. І сторони його три і п'ять сантиметрів, і тупий кут сто двадцять градусів. І треба знайти висоту паралелепіпеда. Оскільки він прямий, то його висотою є будь-яке бічне ребро. Давайте з вами запишемо дані. Ще раз нагадую, в першому пункті ви маєте написати, з яким геометричним тілом ми працюємо. В даному випадку це у нас прямий паралелепіпед. З основою паралелограм А Б С Д, в якому А Б дорівнює п'ять сантиметрів, Б С дорівнює три сантиметри і кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Тепер дивимося, нам треба знайти висоту. Ми визначилися з тим, що ми знаходимо. Формул тут у нас ніяких не буде. Але тут дуже цікаве є таке, таке питання, в якому ми будемо з вами дивитися. Більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Чому стало питання про більшу чи меншу діагональ? Давайте подивимося, які дві різні діагоналі у нас можуть бути. Перша діагональ паралелепіпеда – це Д один Б, і її проекцією на основу, де Д один перпендикуляр, тоді проекцією буде діагональ Б Д. Ось ця діагональ. Друга діагональ паралелепіпеда – це діагональ А один С, А А один перпендикуляр, значить проекцію буде діагональ А С. Оскільки в нас висота, бічні ребра всі в нас однакові, але Б Д діагональ менша за діагональ А С, бо А С лежить навпроти тупого кута, а Б Д лежить навпроти гострого кута, то тоді і відповідні похилі теж будуть різними. Ми з вами говорили, що більша похила має більшу проекцію і навпаки. Тому нам треба спочатку з вами з'ясувати, яка з них більша, і це пояснити. Ми з вами починаємо з того, що ми сказали, у нас є діагоналі основи Б Д і А С, і вони є проекціями діагоналей призми. Тому ми так і напишемо. Оскільки в нас А С і Б Д є проекції діагоналей А один С і Д один Б, та ми знаємо з вами за умовою задачки, що Б Д менше, ніж А С, то ми зробимо висновок, що якщо Б Д менша проекція, то відповідна похила також буде меншою. Тобто більша діагональ паралелепіпеда – це є діагональ А один С. Як же сказати, що в нас кут сорок п'ять градусів? Що таке кут між прямою і площиною? Це кут між похилою та її проекцією на площину. Оскільки ми вже з вами написали, що А С є проекцією А один С, то тоді куточок А один С А за умовою задачки дорівнює сорок п'ять градусів. Все. Все, що в нас відомо, ми з вами пояснили. Тепер дивимося, що ж нам можна з вами тут знайти. Для того, щоб знайти висоту і пов'язати її з чимось, у нас, бачите, є два трикутнички, зелененький і червоненький. Звичайно, що в червоному ми вже знаємо якийсь кут, і тому цей трикутничок варто зараз швидко розглянути, що тут у нас може бути. Давайте подивимося, що тут у нас може бути. Чи можемо ми звідси знайти А А один, висоту паралелепіпеда? Було б дуже класно, якби ми щось, якусь сторону тут знали. А яку тут сторону можна побачити в основі? Це діагональ А, це ось вона. Давайте тепер ще раз. Діагональ А – це, це діагональ паралелограма А Б С Д, в якому ми з вами знаємо, в якому ми з вами знаємо, Дві сторони і кут. Якщо взяти і розглянути оцей трикутничок, це буде довільний трикутник, тупокутний трикутник, він не буде прямокутним, але в ньому ми знаємо дві сторони і кут між ними. Чи можна знайти третю сторону? Дуже легко, якщо згадати теорему косинусів. Отже, ми з вами розглядаємо трикутничок А Б С і за теоремою косинусів згадуємо квадрат сторони трикутника, квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто А Б і Б С, без подвоєного добутка цих сторін на косинус кута між ними. Аналізуємо. Все А Б знаємо, Б С знаємо, кут Б знаємо, значить А С спокійно знаходимо. А Б квадрат двадцять п'ять, Б С квадрат дев'ять, два помножити на п'ять помножити на три, косинус ста двадцяти градусів. Косинус ста двадцяти градусів це буде косинус ста вісімдесяти відняти шістдесят. Згадуємо алгебру. Це кут другої чверті, косинус в другій чверті має знак мінус, і сто вісімдесят показує, що функцію ми не міняємо. Значить, це мінус косинус шістдесяти. Якщо глянути в табличку значень, мінус одна друга. двадцять п'ять додати дев'ять і додати, тому що мінус на мінус дасть плюс, двієчки в нас скоротяться, п'ятнадцять. двадцять п'ять плюс п'ятнадцять – сорок і плюс дев'ять – сорок дев'ять. А С в квадраті дорівнює сорок дев'ять, отже, А С дорівнює сім сантиметрів. А С ми з вами знайшли. Для чого нам потрібно було А С? Щоб розглянути жовтий трикутник А один А С і після цього знайти висоту паралелепіпеда, про яку нас запитували. Давайте уважніше подивимося на трикутничок А один А С. Ну, по-перше, звичайно, оскільки А А один – це бічне ребро, воно перпендикулярне до основи, то кут А тут дорівнює дев'яносто градусів. Але в цьому трикутнику є кут сорок п'ять градусів. А це означає, що другий кут трикутника також буде сорок п'ять градусів. А отже, цей трикутник стає рівнобедреним.
А значить, у ньому катети рівні, тобто А А один і А С рівні відрізочки, і дорівнюють вони сім сантиметрів. Отже, практично задачки нічим не відрізняються від задач на призму. Єдине, що тут у нас в паралелепіпедах в основах будуть лежати різні паралелограми. В даній задачі це довільний паралелограм, а може бути ромб, може бути квадрат і може бути прямокутник. Якщо буде квадрат чи прямокутник, це буде називатися прямокутний паралелепіпед. Якщо буде довільний паралелограм або ромб, це буде називатися прямий паралелепіпед.